А той що? Ні, той цілий. Вон диви, який великий.
А то малі. А?
Диви, який великий.
А то малісенький.
Ох ти. Який кавуняра. Ну він же почорнів у нього той корінчик. Що йому вже буде хана. Ну тяжкий, я тобі скажу. На, попробуй, я тобі обід приніс.
Який ти добрий, ти його помив той обід?
Наш. Вчора дощ був.
<laughs> Юрко, по ньому мухи повзали.
То є Хелена. А ну скажи, чи смачний?
Угу. Хелена.
Мускат є?
М-м. Який мускат.
Ну то послідня ягода.
Як після на другу сторону ще хати є?
<laughs> Звідки ти знаєш?
Я все знаю, де в тебе що лежить. Просто не треба ліпити, га?
Та так?
А якщо дрон впаде, наша та робота?
Та ти не розумієш.
Що не розумію? Все розумію. Впаде, то наша.
То буде захисний слой від дронів.
Нащо то мучитися, га?
Представляєш, яка стіна груба буде? Він не проб'є ту плитку.
Злетить. Плитку не проб'є, але хату звалить, та.
А вода то є.
Юрко, не підходь близько, писок тобі затраскаю.
Я ся не бою.
Що ти се не боїш? Хто то має робити? Я?
А що, я?
Юрко, то давно вже має бути викінчено, бо воно мене викінчить.
Та я знаю, взяла, купила цемент і хоче, щоб його, щоб він не пропав, виробити його.
Закінчено. Ну правильно, скоро зима, мушу мішок цементу. Мішок, то, то не цемент, то клей. Якби то був цемент, то хай пропадає, боже там.
Ти на що його купляла?
Скільки він коштує? Я думала, ти докладеш ту стіну, а ти не хочеш. Тепер я мушу докладати.
Я що, маю час? У мене помідори в голові.
А в мене що? У мене не помідори. <laughs> Цілий рік. Твої помідори вже точно цілий рік. Як починається з, з того, з лютого, так і закінчується зимою. Ой.
Я тобі не можу допомогти. У мене там насіння скисло.
Ну що зробиш, як ти кажеш, ну що зробиш? Мушу сама виробляти ту плитку, щоб не валялась навколо хати. Бачите, яка у нас плитка є? Ми собі колись купили на дах на цілу хату. Вона така, отака, бачите, яка красива. Але після того, як собі уявили, як вона <laughs> буде нам розбиватися <laughs> скоро, вона так б'ється, вона така крихка, то вирішили її не ставити на дах. І тепер, щоб вона не пропала, я викладаю стіни навколо. До речі, дуже файно. Нічого не видно, нічого не обдрапано, нічого не обсипається. Стіни ще паркан обкладу. А якщо залишиться, то ще щось обкладу.
То може бути і плитка люба побита.
Та, Льо, якщо є світла плитка, то гарно. Вона взагалі Тепер
Тут можна було пару кусочків вставити.
я не хочу, тому що там вже темне все. Не буду я вставляти.
Десь не десь.
Отако ліплю, як пляцки. Намащу собі і ліплю собі, тут сижу. Юрко не хоче, так я сама до другого пришествия заліплю.
Яся.
Вже я знудила з того, з тих робіт.
<laughs> Вже проситься гуляти.
Ми ще сьогодні маємо, ми ще сьогодні вечором маємо їхати на город.
Яся, не мішай мені. Точно.
Може, ти сам поїдеш на город за помідорами, а я буду ліпити.
Май на увазі, у нас день короткий вже.
День короткий. А в мене пів відра.
Я не встигну все обірвати.
А в мене пів відра цементу. Розчину.
Яся, що вона робить? А?
Я собі взагалі туди мала заліпити, тільки спереді там мені пооблітала на обмостці плиточка.
Яся, ти мені на ногу сіла.
Але що то я щось я дуже багато цементу того наліпила, намісила. Тепер мушу його виробити.
Ну що ж, продовжуй. Я йду насіння робити.
Ну добре, я буду продовжувати робити насіння. І готуй вечерю. Ой, мене вже ноги зболіли.
Добре.
Неси мені таборочку маленьку.
Там є в холодильнику яйця.
Яйця пораховані, мені на пляцок треба. Так що ти, Юрку, ти з'їж свої помідори.
Ти теж на вечерю, так?
Мені все одно.
Добре.
То ж корисно, вітаміни. Яся, правда?
Яся каже, та не чіпай її, ходи.
Ходи, да.
Хай се тут бавить.
Ти мені якусь музичку включив хоча б.
Я тобі сам заспіваю.
Не треба, не співай. Може, не треба ліпити, га?
Ти так?
А якщо дрон впаде, наша та робота?
Та ти не розумієш.
Що не розумію? Все розумію. Впаде, то нащо?
То буде захисний слой від дронів.
Нащо, нащо то мучитися, га?
Представляєш, яка стіна груба буде? Він не проб'є ту плитку.
Злетить. Плитку не проб'є, але хату звалить, та. І повитираю все. А тоді ще затру там, де будуть о, якісь.
Яся, не тряси руками мені.
Ну, мені всі помічники допомагають, прийшли он. Мася прибіг, Яся прибігла. То що, горить, що, що його прибігали всі, га? Горить? Тут такі є ще отвори. Їх треба забрати, бо вони трохи негарно дивляться.
Під цвяхи.
На стіні. Ну, там спеціально такі пороблені є, вон великі.
І вони нам тут не потрібні. О.
Яся, ти вмієш плитку ложити? М?
Мені ще на паркані треба. Яся скоро буде вміти вже все робити. Правда, Яся? Так? Ай ти.
На, попробуй, я тобі обід приніс.
Який ти добрий, ти його помив той обід?
Наш. Вчора дощ був.
<laughs> Юрко, по ньому мухи повзали.
То є Хелена. А ну скажи, чи смачний?
Угу. Хелена.
Мускат є?
М-м. Який мускат.
Ну то послідня ягода.
Як пішли на другу сторону ще хати я.
<laughs> Звідки ти знаєш?
Я все знаю, де в тебе що лежить. То би була не я, якби я не знала.
Помідори вже закінчили свій цикл. Деякі ще достигають. Ще завтра один день тепла і все. І по помідорах. Що, Яся, ти вже готова? Та? Ну що, їдемо?
Їдемо. А як же?
А ти взяла Ясі пити?
Ну, мо збирати помідори.
Бо завтра буде мороз.
Страшне буде завтра.
Ящики готові.
Ура, зима!
Їдемо. Їдемо на помідори. Що там є кабачки?
Є трошки, трошки. Є трошки. Трошечки. Чуть-чуть. Там от перці треба позривати. Ротунда.
Чері?
Все, давай вирвав.
Кавун є.
Кажи.
Вже жовтий.
Це вже готовий. А який у нього хвостик?
До речі, він же від того.
Сох.
Та.
Що бери його?
Брати?
Ну що будемо тримати? Завтра вже буде холодно. О, тут ще кавун. А що? А то якийсь такий немічний кавунчик. Він теж вже обсох, але вже згнив.
Та.
І обсох, і згнив.
О, ще один є.
Кидайте вже
Де?
Як? Як великий? Та не дуже великий, але теж вже обсох.
Це можна забирати.
Не знаємо, який він буде.
Є кавун.
А тут що? Що?
Теж вже готовий. Пора.
Може, он кавун. Тоже вже.
Вони вже всі. Вже можна забирати.
Ой, ото урожай виріс. <laughs> Пану. Цікаво, що він всередині.
Вон ще кавун є.
Невідомий, який він.
Дивись, який великий кавун.
Ну, ой, кропива, кропива.
Тут ще один кавун. А тут ще один, диви.
Ну.
Теж зігнив, бачиш?
Ну, вже треба, певно, було рвати, що. Але що його було рвати, якщо це погано, ні?
Ну так. Слимацюра.
А той, що ще зелений, ще тримається хвостика.
Та то треба забирати, вже дощі йдуть.
Так нічого не буде вже. Що буде, то буде. Страшний урожай. <laughs> Смішно. Чуєш, дзвонить? Може якраз, ну хвостик ще зелений. Ну, але вони згниють, якщо ми залишимо. То що який буде вже, то такий буде. Правда, Яся? <laughs> Яся також цікава.
І тут ще один є. Та?
Отакий.
Ось такий.
Отакенний.
Ого! Ото вже великий кавун.
В хащах.
А вон є ще один, дивись. <laughs> Та тут кавунів. <laughs> Що тут?
Покажи.
Отако збирати все тут.
А вон там кавун ще валяється, вон великий. Вон.
Угу.
Бачиш? Тепер ми будемо квасити, та ще би там щось було всередині.
Гордість, гордість, так? Так. О, був би став на кавуна. Дивись, вже зігнив.
Загнилий, та?
А ну, диви, червоний всередині.
Ох ти! Вони червоні. Вон дивіться, який кавун. Вон ще кавунчик.
А вон ще кавун. <laughs>
Ми взагалі-то не надіялися на урожай.
І на кавуни не приїхали.
Ми не приїхали, ми приїхали за помідори рвати. Он гнилий вже, бачиш, дивись, повністю гнилий згнив.
Угу. А той що? Ні, той цілий.
Той також гнилий, дивись, ну що це таке?
А ну, роздушу його.
Давай. Давай.
Червоний.
Ні, білий.
Каже. Чи рожеві всередині, що ти хочеш?
Думаю, що ті великі будуть червоні.
Ну, я думаю, коли ми їх садили, то ми зовсім не розраховували, що вони виростуть, правда?
Угу.
Де там? Вважай там на коло сонце. А то малі.
Вон диви, який великий.
А?
Диви, який великий.
А то малюсенький.
Ох ти. Який кавуняра. Ну він же почорнів у нього той корінчик. Що йому вже буде хана. Ну тяжкий, я тобі скажу.
Ось, дивись, який кінь.
<laughs> Класно. А той здоровий.
Я і не ду... Ой, тут ще один якийсь пеньок.
Певно, кілограм десять.
А вон чуть не впала.
Чуть не впала, так?
Я і не думала, що в тих хащах щось виросте.
Диви, який здоровий.
Ну, гарний кавун. А вон дивись, який кавун тут чуть не зашпортався.
Да. Ну. <laughs> Як гарбузів на полі.
Ну, це було гарбузів, ще тепер буде тут.
То треба ходити так ок. О, є ще один.
Ми йдемо сам всім, як воно.
Маленький.
Невеликий.
Є, та?
Вон такий во. Ось такий, ось такий во.
У, диви, який великий.
Де? Перці ще, перець.
Це перець наш. А це кавун. Даже не видно його. Ось такий кавунище.
Ой, думала, що такі кавунів буде. А вон кавун.
Але темненький.
Слимаків море.
Добре, що слимаки не можуть його з'їсти. Прокусити.
Вон кавун маленький.
Ні, прокусило, то маленький, прокусило дирку. Я там дивився.
А вон, а вон кавун. Во.
Тоже ще один є.
А вон там ще один кавун.
А ну.
Ми ж так збираємо кавуни, як гриби.
Класно. Ото урожай кавунів.
Хто би міг подумати, що ми так пізно садили, правда?
Ну.
Не думала, що будуть кавуни.
Де ти бачиш ще один?
Вон кавун зашпорталася. Маленький кавунчик. Тому ще кавун є, такий невеличкий. Будеш його забирати, чи хай.
То забирай, хробакам дамо.
Ну, так.
Помідори почервоніли.
Кущ. Один кущ і маєш відро помідорів. Так. Ну що, будемо носити тоді кавуни. Яся, помагай кавуни носити. Ось такий урожай кавунів. Це все зелене кавуни.
Я навіть і не сподівалася, що вони будуть. Я думала, що марна праця. А воно щось є.
Яся, огірки не бери. Яся вже огірочки лупить. Доброго ранку, друзі. Це вже наступний день. Така вродила селера. Тут є, напевно, кілограм, а може і більше. Потрібно буде зважити, обрізати гичку. Селера вродила добре без води. Кабачки ще є. Перці в цьому році ніякі. На ділянці нема підливу. Перці така ротунда, плоска. Виросли без підливу. Дуже сухо було. На сьогодні вже літо прощається. Холодно. Через пару днів буде взагалі вночі п'ять градусів. Помідори беремо бурі ще поки що. Може, прийдеться ще й зелені забрати. Будемо квасити. Зима довга, холодна. Як ми квасимо помідори, у нас є відео. Багато помідорів перезапилилися. Таких я не садив. Я садив червоні. Стали білі.
Ну що ж, буду прощатися. Йдемо пити каву і будемо переробляти. Ще тут маю насіння багато. Все потрібно переробити. Бувайте здорові, дивіться наші відео, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на наш канал. До побачення!